Палка молитва, віра та патріотизм. На території релігійно-історичного центру «Гора над Дністром» у селі Новий Мартинів пройшла восьма щорічна деканальна проща, яка зібрала десятки вірян з усього Прикарпаття. Духовний захід очолив митрополит і архієпископ Івано-Франківський Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин, який провів урочисте архієрейське богослужіння.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Особливим моментом стало освячення нової духовної локації – скульптури оплакування Христа, яка відтепер доповнює хресну дорогу на території центру.
Яку поофірували нам наші військові, зокрема Володимир Мельник та його побратими. Щира, щира подяка. Ми сьогодні підносили свою щиру молитву за нашу перемогу українського народу у цій нелегкій багатостраждальній війні.
Очільник Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує: проща – це не лише духовний обряд, а глибока особиста розмова сотень людей з Богом, під час якої всі моляться за мир, добробут та перемогу України.
Молились за нашу громаду, за Прикарпаття, за Україну, за Збройні Сили України, за людей доброї волі, всі, які нам допомагають, коаліція, яка в Європейському Союзі світового масштабу також. Тому я думаю, що ці молитви обов'язково дійдуть до Бога.
У рамках події відбувся і фестиваль «Крок за кроком до Бога», що об'єднав духовність і патріотизм. Участь у ньому взяли танцювальні колективи з Бурштинської, Рогатинської, Галицької, Долинської та П'ядиківської громад.
Щоб летів на вільних крилах, на кічері в діброви.
Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».